Вітаю, мене звати Поліна, і я випускниця Kononchuk Academy, а саме освітньої програми Hard Skill Web Design. Це вже моє друге навчання, але саме на цьому курсі я вперше, тому мені є з чим порівнювати, і я можу з певністю сказати, що цей курс виправдав і навіть перевершив мої очікування. І з першого уроку відчувається, що матеріали підготовлені на дуже високому рівні. Курс охоплює всі необхідні аспекти сучасного дизайну від основ до передових технік, що дозволяє отримати цілісне розуміння цієї сфери. Особливо мені сподобалася практична частина, оскільки реальні завдання допомагають закріпити теорію і відчути себе впевнено в роботі з дизайном. Стосовно менторів, вони не тільки пояснюють твій матеріал, але і надихають, мотивують тебе рухатися далі і розвиватися. Я з впевненістю можу сказати, що цей курс дав мені не лише нові знання, але і впевненість у своїх силах як веб-дизайнера. Тому я можу без сумнівів рекомендувати вам це навчання.